Привіт, друзі, ElWinn. Хочу зняти коротеньке відео. Відвантажуємо чергову партію електротрициклів Elwinn E T C три, які спеціально приїжджали під замовлення. Організація в нас замовила. Чим вони відрізняються від попередньої партії електротрициклів Elwinn E T C три? На вигляд ніби все подібне, колір і так далі. Але тут є суттєві зміни. Завдяки тому, що потрібно було більше навантаження, сюди вставили підсилену вилку, от її добре зараз видно, з пружинно-гідравлічними амортизаторами. Також змінилися сам, самі колеса змінилися, що теж впливає. Також додали гідравлічні дискові гальма попереду. Акумулятори, ну ясно, можна брати з різними типами і ємністю акумуляторної батареї. Тут встановлені все сорок п'ятки, сімдесят два вольти сорок п'ять ампер годин. Зарядний пристрій підбирається індивідуально під тип і ємність акумуляторної батареї. Тобто, якщо ви замовляєте акумулятор на там сімдесят два вольти двадцять ампер, це один зарядний пристрій. Якщо сімдесят два вольти тридцять два ампери, інший зарядний пристрій. Якщо сорок п'ять, інший. І відповідно також воно залежить від типу акумуляторної батареї. Тобто можна брати тягові гелеві, можна брати графенові, можна брати літій-іонні. Також додали ще от такий захисний козирьок з другого боку. Що це дає? Коли йде сильний дощ, щоб не закидувало на спину просто-напросто. Це теж, в принципі, корисна функція. Ну, понижайки, ясно, зараз майже всі беруть Е Т К три з понижаючою передачею, двигун тисяча п'ятсот ватт. Це достатньо для навантаження, якщо брати в такому, в такому вигляді, це в районі шістсот-шістсот п'ятдесят кілограм навантаження. Ззаду ресори стоять, борт відкидний, задня спинка для пасажирів також отак відкидається. Бачите, тобто можна вести ще пасажирів. Розмір борта метр п'ятдесят на метр. Всі борти відкидні, тобто робиться рівна площина. Борти не тільки всі відкидні, його можна взяти, з легкістю підняти, якщо потрібно вам щось помити, тобто все поприбирати. Колеса от звідси краще видно, ресори, двигун з понижайкою, редуктор, диференціал, це контролер. Сюди приходять всі розключення проводів. Тут встановлюються акумулятори і притягуються. Опускаємо.
Сюди можна ставити якийсь дріб'язок, ставити документи або стакан з напитками. Ручне гальмо. Тут перемикається понижаюча передача. Про колеса, бачите, вони тепер зроблені в одній площині. Це дає краще щеплення з дорогою, більша стійкість, менше трясе. Трицикл Elwinn E T C три обладнаний склоочисником, також є, як в автомобілях. Тут все йде звичайно. Включаємо, наприклад. Включена зараз задня передача, відповідно дає звуковий сигнал. Є перша, друга, третя швидкість, драйв вперед, реверс назад, сигнал сильний, гучний, показники поворотів. Тут включається світло ближнє, дальнє, склоочисник і тут світло. Є гальмо ножне і ручне на гідравлічне, як я вам показував. Дах іде повністю металічне, скло, відповідно, скляне, дзеркала йдуть також в комплекті. Друзі, напишіть, що ви думаєте про електротрицикли Elwinn E T C три, хто користується, як вам користуватися нашою продукцією. Дякую, а з вами був Ігор і інтернет-магазин elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.